Привіт! Якщо не хочеш ходити як сотула собака, тоді виконуй наступний комплекс вправ від сутулості. Стаємо на коліна, одну руку кладемо за голову, іншу ставимо на лікоть. Тягнемося ліктем за іншу руку, відкриваємося у грудному відділі та робимо видих. Подібна вправа до минулої. У цій ми розгинаємо руку у лікті та робимо видих. Погляд вгору. Кладемо плече на килимок, іншу руку фіксуємо зверху і затримуємось на 20 секунд з одної, а потім уже з другої сторони. Спочатку округлюємо спину, голову опускаємо вниз, руки беремо у замок. Після цього руки фіксуємо за спиною і випрямляємо грудну клітину вгору. Складаємо руки у замок і тягнемо до одного плеча, а потім до іншого. І на кожний раз робимо видих. Виконуйте вправи у своїй амплітуді. Не забувайтеся пити водичку та частіше усміхатися.